Друзі, вітаю вас! Вінниччина на зв'язку. Сьогодні поговоримо про таку рослину, як бук. До речі, дуже цікавий. Має ось таку деревину. Дуже високий. Як правило, він росте в Прикарпатті, але у нас на Вінниччині також гарно себе почуває. Ось так рядышком біля самої Вінниці росте такий лісок таких велетнів. Ось бачите, має таку кору. Звісно, не передати саму велич цих буків. Але то щось з чимось. До речі, бачите, як переплетені стовбурі. Зараз покажу ближче. Це у нас бук. Дуже ефектно.